Запропоную ще одну цитату Володимира Зеленського. Ми будемо звертати особливу увагу на Чорноморський регіон, а також наші спільні зусилля для зміцнення глобальної продовольчої безпеки і свободи судноплавства. Як ви вважаєте, чи дійсно європейські лідери оцінили, наскільки високою є потреба зараз дійсно забезпечити безпеку в тій частині Чорного моря, де працює наше судноплавство, де нам потрібно налагодити цей логістичний коридор для того, щоб йому і довіряли наші міжнародні партнери і, ну, знаєте, направляли туди свої кораблі?
Ні, ну, звичайно, максимально забезпечити безпеку в цьому регіоні під час війни буде неможливо, але зробити так, ну і це робиться вже зараз, да, ми знаємо, що вже офіційно Росія визнала факт, що Чорноморський флот переведений повністю в Севастополя в Новоросійськ. Він перестав, тобто Чорне море стало закритим для Чорноморського флоту Росії через діяльність саме Збройних сил України. І вже, знову ж таки, інформація декілька днів про те, що в трьох портів України чорноморських, так, відбувається загрузка кораблів, і вони відбувають притул вздовж румунського і болгарського кордону, ой, кордону, кажу, пробачте, з побережжя вони йдуть в Босфор. Поки що якихось інцидентів, ну, не чув, але це ми повинні розуміти, що це і Росія так важкувато уявити, що вона почне. Це можливо, в принципі, але, ну, важко, принаймні, зараз сказати, щоб Росія почала топити мирні судна.
Олексію, змушений повідомити важливу інформацію, тому що ми під час цього етеру відстежуємо, що відбувається в селі Гроза на Харківщині. Під час отримання медичної допомоги загинув ще один з поранених. Розбір завалів триває, тобто зараз констатуємо, що 51 людина загинула від рук Росії, від окупанта, який нещадно руйнує наші міста і села, і зараз знову поцілив по цивільній інфраструктурі. Повертаємось до спілкування з Олексієм Голобуцьким, політтехнологом. Все-таки обговорюючи захист акваторії Чорного моря, зрозуміло, що в нас є певні досягнення, але на минулому тижні ми чули такі меседжі від Британії. Спочатку йшла мова про авіацію, яка, можливо, буде контролювати частково повітря над Чорним морем. Потім говорили про королівський флот, але всі ці заяви були скасовані. Як вважаєте, то була спроба, але потім її відмінили, чи то була помилка в висловлюваннях, чи помилка в трактуванні висловлювань високопосадовців з Британії?
Слухайте, зараз тільки заяв робиться, вже плутаєш, хто заява від бувшого міністра оборони Великобританії, від нинішнього міністра. Ми живемо в такому світі зараз, де постійно відбуваються якісь заяви, тим більше, знову ж таки, ну, російське ПСО, російський вплив на інформаційний потік міжнародний, він нікуди не дівся. І ми дуже часто зосереджуємося на якихось заявах, які чи не мають значення великого, чи йдуть від якихось маргінальних груп, чи просто вкид чистий фейк. І тому, знову ж таки, ну, я <clears throat> всі заяви, які роблять офіційні особи, представлені там в тій ж самій Великобританії, треба, на жаль, вже ми дійшли до того, що треба тричі перевіряти, чи дійсно вони так сказали, переклад перевірити, дуже часто в перекладі помилки відбуваються. Тому, знову ж таки, це кожний кейс треба вивчати окремо.
Ну, давайте з вами перейдемо до обговорення теми формули миру. Туреччина прийме третю міжнародну зустріч в рамках обговорення української формули миру. Про це повідомляє Bloomberg. Очікується, що зустріч відбудеться у кінці жовтня в Стамбулі. В ній візьме участь обмежена кількість офіційних осіб, але до групи увійде радник з національної безпеки США Джейк Салліван. На порядку денному буде формула миру, запропонована президентом України Володимиром Зеленським, та зусилля щодо проведення українського мирного саміту. Нагадаю, попередній раунд цього формату відбувся 5 та 6 серпня у Саудівській Аравії, де відбулася зустріч української делегації та делегації з 41 країни. Ну а зустріч у Туреччині, наскільки вона може бути ефективною, тому що ми пам'ятаємо попередні, ну, умовно в лапках, якщо я маю право так сказати, провали Ердогана, коли він зустрічався із Путіним. Чи вдасться йому зараз знову підняти і свій рейтинг, і вивести цей форум дійсно на, знаєте, якісь важливі тези і зрозумілі для нас, чи готовий світ рухатись за нашою формулою миру і наскільки нас будуть підтримувати союзники?
Ну, союзники нас підтримують і так. Питання в тих країнах, які займають нейтральну позицію, а вони виходять з іншої, ну, принаймні поки що виходять, можливо, ситуація зміниться, виходить з того, що якщо ти сідаєш, намагаєшся сісти за стіл переговорів з протилежними вимогами, то, звичайно, ніяких переговорів не може бути. Росія не хоче поступати, відійти на кордон, що логічно абсолютно з їхньої точки зору, навіть на 22-24 лютого 22 року, так, про 91 рік взагалі мова не йде. А Україна не хоче починати, поки, ну, звичайно, не відбудеться хоч якийсь відвід російських військ. Тому Ситуація, тобто переговори в будь-якому разі треба проводити, мається на увазі з міжнародною спільнотою, треба піднімати ці теми, треба це, але я поки що формули успіху не бачу, що Туреччина може зробити такого, ну, щоб ситуація на фронті кардинально не міняється, от ні в одну, ні в іншу сторону, що могло би бути, наприклад, там якимось приводом для того, щоб хтось змінив. Я зараз скажу не з точки зору українця, так, чи українського експерта, а з точки зору от, просто експертів міжнародних, я просто читаю постійно, так, їхню позицію, політиків, експертів і так далі. Поки що вони не бачать перспектив для того, щоб <clears throat> якась формула миру, тим більше виключно в українському варіанті, вона була реалізована і підтримана більшістю країн світу. Поки небезпеки такої серйозної в повній руйнації міжнародних правил не вбачає ні Індія, ні Китай. Вони кожен має свій зиск, свій бенефіт від цієї війни, від того, що Росія знаходиться в не найкращому стані через санкції. Так, вони чи наступить час, коли вони теж почнуть розуміти, що війна України з Росією дестабілізує взагалі весь світ, ну, можливо, пройде більш довгий час. Чесно кажучи, важко зараз відповісти на це питання.
Так, зараз можемо лише констатувати, що найкращі формули вираховує Генштаб Збройних сил України, і їх ефективність наближає нас до перемоги, і потім дійсно ми будемо говорити про формулу миру. Але все це має відбутись на наших умовах. І, знаєте, хочу з вами обговорити ще одну тему про потенційні можливі вибори в Україні, тому що місяць тому ми чули одну риторику, а зараз про вибори в Україні, які можуть відбутися під час війни, знову зазначив президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю італійському каналу Sky TG24. Голова держави зауважив, що ситуація складна, проте вибори можуть відбутися, якщо парламенту вдасться вирішити всі завдання та внести зміни до законів щодо забезпечення доступу до голосування. Як вважаєте, чому змінилася риторика президента? Тому що дійсно ми обговорювали і з вами в тому числі, і нагадували норми Конституції, що під час війни ні парламентські, ні президентські вибори не проводяться, і що ми змушені працювати з тими парламентарями, яких ми обрали на цей момент, навіть незважаючи там, ефективні вони чи ні. Ну а щодо президента, поясніть ви.
Ну, по-перше, розумієте, нема розлогої якоїсь відповіді президента, так, ну це загальні слова. Я готовий провести, дайте мені, дайте гроші, створіть умови, ми проведемо вибори. Ну, це загальні слова, тут важко зрозуміти, бо коли починаєш цікавитися, хто ж все ж таки піднімає тему на Заході виборів в Україні, виявляється, там не так багато. <clears throat> Можна, <coughs> пробачте, можна на пальцях одної руки порахувати просто серйозних людей. От і все. Це не є державною політикою, це не Байден, ні Макрон, ні Шольц, ніхто з політиків такого рівня не розказує, що Україні треба провести вибори. Поки що ця риторика звучала від представника республіканської партії в Америці, так, далеко не найголовнішого республіканця і не найвпливовішого, і від Кокса в Євросоюзу. Все, оце дві основні фігури. Ну і від
Але знову ж таки, я порівнюю промову президента місяць тому, який говорив про те, що якщо ви забезпечите, щоб в окопах людина могла проголосувати, то будь ласка, і забезпечте своїх спостерігачів, які готові умовно так наражати себе на небезпеку і навіть можуть загинути в нас на війні. А тепер він говорить про те, що у нас це завдання, тож якщо нашій країні вдасться внести зміни до законів, то в Україні відбудуться вибори. Тобто зараз ми вже констатуємо, що в нас ніби є якесь завдання, до якого ми маємо прийти, і ми маємо переписувати законодавство. Навіщо?
навіщо вибори провести? Ну, це питання, ну, риторичне достатньо, бо ми все ж таки демократична країна, і в принципі вибори... Ну, розумієте, тут логіка, я не працюю в Офісі президента, тому я не знаю конкретно логіка, з якою логікою вони слідують. Момент, по-перше, якщо почалась риторика про те, що війна буде дуже довгою, то логічно задавати питання, ну добре, так що ми весь цей час будемо жити при одному і тому ж самому парламенті, ну, як не хочу про президента говорити, при одному і тому ж парламенті будемо жити. Тобто, ну, якщо війна буде ще 10 років, тобто цей парламент буде вічний практично, да, як довгий парламент Великобританії в 17 сторіччі, ті 40 років був, діяв, так би мовити. Ну, це одне питання. Питання легітимності, звичайно, так, що, звичайно, краще б, ну, з точки зору президента, бо це не будуть вибори в класичному розумінні цього слова, якщо війна не закінчиться під час виборів, ну, до виборів, то це буде референдум довіри Зеленського, а не вибори.
Влада повністю монопольно практично тримає інформаційне поле країни. Абсолютно, так. <laughs> Ніякої конкуренції навіть говорити не можна ні про що. Як буде відбуватися виборча кампанія, уяви немає в таких умовах. А все інше питання, про які він говорить, президент, так, вони якраз їх можна вирішити. Можна вирішити. Можна знайти спосіб, як голосувати, щоб наші біженці, громадяни, які знаходяться поза межами України, проголосували. Ми тут далеко не піонери в цьому плані будемо. Щодо спостерігачів теж можна слухати. Ну, величезна кількість журналістів, людей, які наражаються на небезпеку кожен день на лінії фронту. Так? Тобто ми ж не можемо сказати, що на фронті, ну, і ще раз кажу, я в вибори не вірю. Більш того, я не вважаю, що вони потрібні зараз. Я просто, ну, логічно виходжу з того, що запропонував Зеленський, так? Гроші теж можна знайти. Тобто, кому вони більш потрібні, ці вибори? Я не знаю відповіді. Заході?
Ну, знаєте, відповідь може бути в іншому. Кому більше потрібні зараз гроші – військовим чи на виборчі дільниці і на все інше для організації цих виборів? Але питання поки що залишається відкритим.
Це питання популістське, бо ну, це так само можна сказати. А чому люди ходять в ресторани? Чому люди ходять в спортивні зали? Чому люди ще багато роблять в речей, які громадянський обов'язок, а вибори – це громадянський обов'язок, це, мені здається, більш серйозно, ніж натовп забитий, як в нас в Києві, забиті просто ресторани, що не можна пройти через деякі ресторани, наскільки там багато людей. Тому це теж не аргумент з приводу грошей, так би мовити. Да?
Ну, ми вже з вами трішечки зацепили наше цивільне життя, а тут теж багато викликів і багато роботи для наших правоохоронних органів.
Є.
Хочу ще один епізод з вами проговорити. Тримали в страху жителів Вінницької області. СБУ спільно з Національною поліцією нейтралізувала потужне злочинне угрупування. У результаті спецоперації затримали лідера банди, так званого смотрящого за регіоном, кримінального авторитета на прізвисько Комар. Взяли також і двох спільників. За даними слідства, зловмисники більше 10 років тероризували місцевих жителів та вибивали з них гроші за неіснуючі борги. Бандити діяли з особливою жорстокістю, фігуранти створювали штучні конфліктні ситуації, а потім вимагали великі суми грошей за так зване мирне вирішення спорів. Якщо данину відмовлялись платити, то потерпілим та їхнім близьким погрожували насильством, фізичною розправою та знищенням приватного майна. Розслідування триває, зловмисникам загрожує до 12 років в'язниці.
Чи бачите ви, що дійсно СБУ і всі інші правоохоронні органи активізували зараз, щоб ми дійсно тут, в тилу, почували себе безпечно і не наражались на ось такі епізоди діяльності цілих злочинних угрупувань, які, бачите, шантажують і тероризують мирних мешканців різних регіонів?
Ну, можна зробити висновок, що з приходом нового керівника СБУ за останній рік реально діяльність СБУ стала більш активною. І, ну, ви самі в своєму репортажі сказали 10 років, так? Ну, 10 років, тобто вони, судячи з всього, нічого не робили, і я кажу про правоохоронні органи, так? А не робити правоохоронні органи не роблять тільки, коли вони знаходяться в певній взаємодії з кримінальним світом. І тут все чітко і зрозуміло абсолютно, як діє. Ну, дай Боже, що і далі так буде продовжуватись, і СБУ дійсно буде виконувати одну з своїх функцій, бо все ж таки це не найголовніша функція.
Так, все-таки, знаєте, я хотів вас запитати, тому що дійсно їм доводиться зараз виконувати інколи непритаманну для них роботу. Чому? Тому що просідають інші правоохоронні органи?
Ну, ще раз кажу, 10 років існує бандформування, яке шантажує величезну кількість людей. Ну, зрозуміло, ну це ж, ну, ми ж живемо, слава Богу, ж не в 19 сторіччі, і всі ці факти абсолютно на місцеві. Я просто знаю Вінницьку, займався виборами там останніми, знаю чудово там ситуацію. Все це чудово було відомо. Всі все це знали. Значить, інші правоохоронні органи знаходяться, ну, трохи в іншій ситуації по відношенню до злочинності, скажімо так. Ну, щоб не ображати буквально, да, казати, що вони там ділять між собою бариші. Але це теж можна підозрювати, в принципі, що, знову ж таки, для нашої країни абсолютно не новина.
Ну що ж, знаєте, тут просто хочеться закликати, щоб і не лише правоохоронні органи, а дійсно кожна громада, так як ви зазначаєте, що все знали, щоб вони не були заручниками якихось ділків, якихось рішал, а звертались до правоохоронних органів і допомагали розкривати такі злочини. Я дякую вам. Олексій Голобуцький, політтехнолог, був з нами на зв'язку.